А ви знаєте, що економічні злочини відомого всьому світу короля мафії Аль Капоне викрив талановитий і дуже сміливий король бухгалтерської справи Френк Вілсон? Він довів те, чого не змогло зробити жодне державне відомство. Отже, якщо дружити з цифрами та бути сміливим, то за фінансовими документами та звітами можна побачити цікаву картину ведення бізнесу і отримати власну перспективу.
Психологи вважають, що жінки більш схильні до точності, послідовності і логічно обґрунтованої праці, якою являється бухгалтерський облік. Тому вони займають 62% посад бухгалтерських професій, а чоловіки лише 38%. Натомість чоловіки більш схильні керувати, тому серед фінансових директорів 90% чоловіків.
Сучасне життя вимагає від бухгалтера гнучкості, бо доводиться вести перемовини з багатьма бізнес-партнерами. Тому ази психології і дипломатії – невід'ємна складова професії. Творчий підхід повинен бути і до стосунків у колективі, адже у випадку форс-мажору бухгалтер повинен знайти підхід до кожного працівника та пояснити, чому виникли фінансові проблеми і які є шляхи їх рішення.
А ще необхідно постійно підвищувати професійний рівень і засвоювати нові програмні технології. А це значить, що фах вимагає завжди бути в тренді. Чимало відомих людей розпочинали власну кар'єру з роботи бухгалтером. Джон Рокфеллер – перший доларовий мільярдер. П'єр Карден – жива легенда моди. О. Генрі – визнаний майстер американського оповідання. Чудовий харківський поет Борис Чичибабін все життя пропрацював бухгалтером в трамвайно-тролейбусному управлінні.
Як бачите, бухгалтер не обов'язково прискіпливий зануда, який вміє лише коперсатися в паперах. Це правознавець, психолог, дипломат, творець, справжній герой і просто цікава людина.
Приходьте до нашого коледжу. Ви не тільки отримаєте класичну економічну освіту, а ще й здобудете додаткові ґрунтовні знання всіх тонкощів та нюансів податкового законодавства, бухгалтерського обліку, страхування, аудиту, економічного аналізу, а також матимете можливість повноцінно оволодіти діловою англійською мовою.